Привіт, малята! Один, два, три, чотири, п'ять. Починаємо рахувати. А ви відгадали, яке це в нас буде заняття? Так, це буде заняття з математики. Дітки, ви любите казки? А пригадайте, в яких назвах казок є цифри? Я вам допоможу. Вовк і семеро козенят. Далі троє поросят. І ще три ведмеді. І віршики є. Два веселі гуси. А сьогодні я вам пропоную порахувати за допомогою казок. Дітки, а ну допоможіть порахувати, скільки ж мами кози було козенят. Одне, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Молодці! А скільки було вовків у цій казці? Один. А скільки тут кізоньок? Одна. А кого ж на цьому малюночку найбільше? Маленьких козеняток. Так як коза одна, вовк один, а козенят багато. Так, дітки, а давайте порахуємо, скільки в казочці «Три ведмеді» було ведмедиків. Сама назва казки нам підказує. Один, два, три. А давайте зараз ми порахуємо порядковою лічбою, хто за ким стоїть. Перший, друга, третій. Перший татко, друга матуся і третій Михасик. Дітки, а хто з них найвищий? Так, тато.
Тато.
А хто з них найменший?
Михасик.
Правильно, Михасик. А матуся середня, середнього росту.
Якщо ми з вами змінимо напрямок, от так їх розвернемо в іншу сторону. Хто буде першим?
Михасик.
Михасик. Хто буде другим?
Матуся.
А хто буде третій?
Татусь.
Татусь, молодці! Бачите, дітки? Перший, друга, третій. Порядкова лічба. Дітки, а ви всі знаєте казку «Ріпка». Пам'ятаєте, що виросла ріпка велика, дідусь пішов рвати ріпку, але витягнути її не міг. І хто ж прийшов йому на допомогу? Бабуся, внучка, собачка, киця і мишка. Хто перший почав тягнути ріпку? Дідусь, друга – бабуся, третя – внучка, четверта – собачка, п'ята – киця і допомогла їм витягнути мишка. А давайте порахуємо, скільки людей допомагали витягувати ріпку. Порахували, дітки? А тепер давайте разом. Один, два, три. Троє людей витягували ріпку. А скільки тваринок витягувало ріпку? Один, два, три. Троє тваринок допомагали витягувати ріпку. А як ви вважаєте, кого більше? Людей чи тваринок?
Порівну.
Порівну, молодці. А скажіть, будь ласка, хто ж стояв перший за ріпкою?
Дідусь.
Так, а хто стояв другий?
Бабуся.
Бабуся. А хто стояв третій?
Внуця.
А четвертий?
Песик.
Собачка. А п'ятий?
Котик.
Киця. А шостий?
Мишка.
Мишка. Так, дітки, це в нас також тільки що була порядкова лічба. Той, хто за ким стояв по порядку. Називається порядкова лічба. Молодці! Дітки, подивіться, які у нас красиві тваринки. А давайте з вами порахуємо, з яких і скільки геометричних фігурок е, на кожному зображеному малюночку. Це ведмедик. Давайте порахуємо, скільки прямокутників має наш ведмедик.
Один.
Один. Так. А скільки кружечків?
Один, два, три,
Один, два, голівка три, лапки чотири, п'ять, шість, сім.
п'ять.
Ого! А давайте подивимося, які ще є геометричні фігури.
Овал.
Овал, мордочка овальної форми, один і оченята овальної форми, два, три овала. А зверніть увагу на носик. На яку геометричну фігуру схожий носик у ведмедика?
Трикутник.
Трикутник. Молодці. Дітки, давайте порахуємо, скільки трикутничків має поросятко. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Молодці. А скільки прямокутників? Один. А скільки кружечків? Я б навіть сказала коло. Один, два, і оченята три, чотири. Молодці! Яка цікава лисичка! І теж вона з геометричних фігур складається. Е, скільки трикутників має наша лисичка? Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять трикутників. І ще один великий тулуб. Шість трикутників. А скільки вона має овалів? Один, два, три. Діточки, ви можете також намалювати такі цікаві тваринки за допомогою геометричних фігурок. Дітки, ми сьогодні з вами на занятті вчилися рахувати порядкова лічба і кількісна лічба. Ви бачите, що навіть за допомогою книжечок, казочок, іграшок ви можете навчитися гарно рахувати. А також ми з вами пригадали геометричні фігури. До зустрічі!